Чистка криниці у селі Козацьке на Черкащині. Чистка криниці є важливою процедурою, яка виконується для підтримки та забезпечення нормального функціонування криниці. Це регулярний процес видалення бруду, піску, інших відкладень і органічних матеріалів, що накопичилися в криниці. Кроки з чистки криниці можуть включати: Перше. Відключіть електрику, звільніть від рослинності, видаліть пісок та інші матеріали навколо криниці. Друге. Зніміть підйомну корбу криниці або будиночка повністю, можливо, за допомогою спеціального обладнання або інструментів. Третє. Від'єднайте насос від водопровідних труб і від'єднайте водопровідні елементи, що заважають чищенню криниці. Четверте. Очистіть внутрішні стіни криниці за допомогою щітки для видалення накопичених відкладень та бруду. П'яте. Очистіть дно криниці від накопичених відкладень піску, сміття, бруду і глини, яких буває чимало і зазвичай витягується 15 20-літрових відер. Господарям дуже пощастить, якщо одразу вивільниться кілька замулених джерел води. Шосте. Використовуючи воду або інші очисні засоби, промийте криниці, щоб видалити залишки бруду, і повністю відкачайте брудну воду. Сьоме. Після закінчення чищення криниці встановіть будиночок криниці назад на своє місце, відключивши насос до водопроводної труби та електрики. Важливо пам'ятати, що чистка криниці може бути небезпечна та вимагає спеціальних знань та навичок. Тому рекомендується звернутися до професіоналів, що спеціалізуються на чистці та обслуговуванню криниць.